Наші юні актори підготували одну веселу історію, яка відбулася в чарівному королівстві. В тому королівстві люди розмовляють зі звірами. Прошу, там живе король, принцеса, офіцер, крокодил, Смішко і чорт.
Я велетенський крокодил. Коли зелений, молодий, але літа не насолода, тому лежу собі, як колода. Вже швидко бігать, вже не змозі, тому сховався при дорозі і чекаю, поки хтось надійде. Тоді його схоплю надійно і проковтну його ні в року. Вже шлунок морше виграє. Та тихше, хтось сюди йде.
Я принцеса молода, світла я, мов та вода, пишні губи, дивні очі, мов ті зірки опівночі. Маю рантку з офіцером, тим найкращим кавалером. В ліс тихесенько іду.
А попала ти в біду.
Хто це так мене схопив?
Я голодний крокодил.
Відпусти мене у світ!
Будеш ти мені на обід.
Люди добрі, рятуйте!
Тихше там, не репетуйте. Верещать, мов супостати, не дають Смішкові спати. А це ви, моя принцеса? Вибачай мене, байдес.
Крокодил поганий з'їсти мене хоче.
Дурню ти незнаний, де твої очі?
Припини ти свій концерт, бо попадеш на десерт.
А! Ну то паже ти тварина. Чи не бачиш, що царівна? Вся суха, мов патичок. Навіть маленький хробачок має більше м'яса. На дієті всі принцеси. Не їдять делікатеси. Сало, смалець чи котлети все приносять їм в пакеті. 0% жиру. Дбають про фігуру. І вона у повнім рості. Лиш шкіра та й кості.
Відпусти мене, і за те слово я даю святе. Відішлю до твого столу товстого васала свого.
Добре, відпускаю. Згода. Жду до вечора. Така угода.
Даремно ти наобіцяла. Тепер знайди того васала, щоб заліз добровільно в пащеку крокодильну.
Дай поцілую молодця, що врятував мені життя.
Ой, ну й поцілунок. Я пропав. Хитаюсь і ледве з ніг не впав.
Все бачив я і чув. Підкрався. Як добре, що я заховався. Я б того крокодила побідив. Та в нього стільки тих зубів, пащеку не закласти мішком. А що зробити із смішком? Саму принцесу цілувати. Нахабі мушу відсіч дати. Ой, ой.
Я хитрий чорт. Люблю без страху збивати людей із праведного шляху. Про клопіт твій я знаю. Пораду же для тебе маю. Повідай королю про те і се, хай голову Смішку за це знесе.
Добре чорт мені порадив. Ну все, Смішко, з тобою ми порадим. Ваша пишність, ваша величність, пишність, розумність і справедливість. Ви розквітатися маєте із Смішком, бо назвав він вашу доньку хробачком і ще й насмів її поцілувати.
Що ж, за таке треба покарати. Киньте його в в'язницю, допоки все не проясниться.
А що ж тепер мені робити?
Смішка до крокодила запустити, а перед тим йому медаль вручити.
О,
То не медаль, а бомба. Ревучи, вона обох у порох рознесе, як тільки крокодил Смішка ковтне. А честь тобі.
вся честь мені? Іде? Любий друже, дуже прикро, та наказав король, щоби ти придко дав себе з'їсти. Так, принцеса заради не дати інакше крокодилом ради. Та щоб життя тобі не було жаль, вручаю я тобі медаль. Носи її у себе на плечі, і хай заздрять бачать тобі всі.
Що ж, така вже в мене доля. За життя дали мені посмертно героя.
Звертаюсь я до пана крокодила, бо ось таке я розсудила. Вам інших їсти перестати і вегетаріанцем стати. А ми приносили вам з кухні борщі, салати, пива з кухлі, газбульки, йогурти, сметани, вівсянку, сир і марципани, шпагеті, вафлі і пюре, а на десерт вам крем-брюле.
Аж слинка потекла. Ну, то радо я пристаю на вашу раду.
Як добре буде всім, піду я батьку розповім.
Давайте, зажерливий черв'як, розкрий поширше свій баняк. За принцесу благополучу іду на смерть, я неминучу.
Не обзивайтеся, пане без діла. Інформація у вас застаріла. І не треба тут буянить, бо я вже вегетаріанець.
Ура! Можу далі жити і короля завжди смішити. І цей медаль вже не потрібен тепер. Ей, лови, офіцер!
Ой, дякую. Ой, то не медаль, а бомба! Ой, не треба!
Кари строгий він гідний.
Так, нечемно він повівся. Полетів за цим на місяць.
Дякую, смішку, за службу, до доньки моєї дружбу. Буде дяка моя мила, відпочинок в луна-парк. А для цього крокодила ми збудуємо зоопарк.